Стати перш за все професіоналом, фіксик має знати все, і вміти чимало. Вони вивчають в школах предмети будь-які. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Усунемо пішака? І ми посунемо. Дідусе, у нас котушка зникла. Ну що ж, я вітаю. Професоре, ви її не бачили? Котушку не бачили. Ми граємо в шахи. Ви любите настільні ігри? Ось доміно, наприклад. У нього звичайно грали всі. А знаєте, звідки воно прийшло? Доміно придумали стародавні китайці. Вони зробили гральні кості пласкими і прикрасили їх малюнками. А ось гра схожа на шашки, але набагато розумніша. Вона називається Нарди. Нарди з'явилися у персії і звідти поширилися по всьому світу. Однак найрозумнішою із настільних ігор вважаються шахи. Їх придумали в Індії, але тепер в шахи грають у всіх країнах і дорослі, і діти, і навіть комп'ютери. Це справжнісінький спорт. Тільки головне в шахах не сила рук і ніг, а сила розуму. Так ось же вона? Алло, ти, що, ти що робиш? Це ж наша котушка. Віддайте, будь ласка, вона нам дуже-дуже потрібна. Нам теж потрібна? Вона у нас замість зниклого пішака. А, о, а нехай нолик у вас поки пішаком попрацює. Я? Нь. Я можу. Гаразд. Забирайте. А ти ставай сюди. Ну, взяли клас! А що робити? Будеш грати за білих. Зараз ми вашого коня з'їмо. А ми А ми вашого зіб'ємо. Ну-ну-ну, юначе, тихіше Ось так. А! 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 Ой -ой! Нолику, стань на місце. Чому? Пішаки так не ходять. А як ходять? Лише на одну клітинку і лише вперед. Пішак взагалі найслабша фігура. От я вляпався, а яка сильна. Ферзь це найнебезпечніша фігура для короля. Ех, шкода, що я не ферзь. Я б вашому королю. Ого-го! У шахах у кожного гравця своя армія. Вісім пішаків, двоє коней, два слони, дві тури і ферзь. Але головна фігура це король. Свої фігури його захищають, а ворожі атакують. Якщо на короля напали і наступним ходом можуть його з'їсти, це називається шах. А якщо королю при цьому ще нікуди бігти, це вже мат. Хто поставив мат чужому королю, той і виграв? Хм. А ми так? Так. А ми ось так. Ой! А ми вашого пазя ням ням ага! так. А ми вашого ням ням Дідуше, можна я? Рано. Здавайтеся, колего. Від колеги чую. Налику, вперед! Ура! Дідумо. За І... Зараз я з'їм коня! Не доженеш! Давай, пішки! Ще вперед! Нікуди! Тепер ти ферзь. Що? Таке правило. Пішак, який дійшов до краю дошки, стає ферзем. Ура! Я ферзь! Я став найсильнішою фігурою! Аго, ферзь, повернись. Партія ще не закінчилася. Так, стань сюди. Шах! Тепер сюди. Вам мат, колего. Ну, звісно. Ой, і справді мат. Так, я програв. Ура! Пиріш, ти тиріж. Ти <гум> Професоре, ми знайшли вашого пішака. Можете, нолика! Точніше, я допомагав дідусу. І став перзем. І кому не дізнатися?